Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година сорок вісім хвилин. Четвер. Продовжую кожен день, кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, а злочинцям та мародерам, які мене оточують, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я, бо я їм заважаю брехати і красти, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо тільки твереза і здоровомисляча людина може щось змінити в цьому світі. шістдесят шість.
Морозець. І хай всім злочинцям буде соромно, що за їхні злочини відповідатимуть їхні нащадки у декілька поколінь. Бо будуть і всі будуть знати, що їхні покидьки, які їх народили, знущалися над ні в чому невинними людьми.